Всім доброго ранку, слава Україні, слава Україні і нашим Збройним силам України. З вами знову я, Шелудько, мій неправильний сарай і мої неправильні свині. Так що, друзі, на першому кадрі у нас смолений кабанчик. Правильно, у нас сьогодні таранчук. Сьогодні, правда, у нас не четвер, а п'ятниця. П'ятниця — це у нас день лотерейки. Я думаю, що все буде добре. Доживемо до вечора, а ми доживемо 100% і проведемо прямий ефір. Хоч, ну, обично ми різали свинку в четвер чи кабанчика, а в п'ятницю проводили прямий ефір. От, і трошки важкувато, коли ти встаєш там без щось 5 і починаєш цілий день у движнячку, то можу трошки підглючувати, так що як хто там зайде на прямий ефір, не звертайте на це уваги. Сьогодні будуть у нас і смачні призи від Лесі Петрівни, буде і ковбаска, буде і оселедчик, буде і таранчук наш, і буде багато призів від моєго підписника, від магазину, інтернет-магазину «Корвет» від Олександра. Сьогодні виставимо більш за все циркулярку, ну як там вона на неї кажуть, паркетка, там, ну по-різному, тобто немає різниці. От. Є гільзи розфарбовані, розмальовані нашою Танюшкою, там буде 79-та, третя штурмова, ну і ще дві роботи такі доволі цікаві. Так що, кому буде цікаво, приєднуйтеся до нас. Ну а ми далі пораємо свині, зараз Калюха смале, я зараз передіваюся бігенько, бо посправлявся по господарству, видно, що вже попідстеляв, ой, погодував. Тобто сьогодні зарізали невеличку свинку кабанчика, тому що треба клітку вже освободити, і там залишилося двоє менше, хоч можна було вибрати із цієї клітки або з цієї, є більші, але для того, щоб клітка не пустувала, по принципу розрідження ми її забираємо, потім вже тут по принципу розрідження, вірніше, потім ми вже спрацюємо і когось отсюди заберемо. Заберемо і треба буде ця кліточка, поки вона знаходиться тут, їм вона наче і така невелика, але місця тут хватає. У нас там на дальняку освобождається та клітка, і я думаю, що ми туди Селимо рижиків, як одлучимо. Тобто цей раз, можливо, зробимо шиворот на виворот, а можливо, зробимо так, як і раніше, переженемо свинок в індивідуальні станки до сіменіння і закріплення ними вагітності, ну а потім вже переженемо назад. А може потім візьмемо цих всіх поросят в купу і групу зробимо і відправимо туди на дальнячок. От, на дальнячок. А з дальнячка, як вже освободиться та клітка, ту, що ми з вами дивилися там поруч, ми переженемо тих поросят, у нас ще там є поросята. Так що, друзі, працюємо, в рижиків усе нормально. Тут у них сон 13, доволі непогано сивають, в сараї видно тепло, хоч на вулиці доволі не дуже жарко. Сьогодні у нас все позамерзало, їхав по калюху, доволі було трошки поганенько їхати. Ну отак. Ну, я думаю, що відосик по приготуванню таранчука ми знову проведемо. От. Хто не тримає, той такого таранчука немає, тому що таранчук це треба тоді, коли тільки зарізали і зразу смажити. Таранчук це свіжина. Це не татарська страва, так як дехто там мені писав, ти що, татарин? Ні, я не татарин, я Шелудько українець, вже був і татарином, то це не дає мені менше любити ту країну, в якій я держу, а це моя найкраща Україна. Так що, друзі, отака у нас ситуація. От. Такі у нас парасюхи. Тобто все галопом по Європам. Посправлялися. Ну, посправлялися. Кожен займається своєю справою. Тож поїхав там, калюху забрав, водичку на газовий балон поставив. Навіщо газовий балон водичку? <laughs> Кукусик. <laughs> Калюха буде зараз накривати кабана, бо каже, холодно. Пара, каже, з рота йде. Так що зараз посмалили, помили. Зараз треба ще мішечка спалити, причорнити, прикоптити. Що ти, Калюха, вчора комусь теж різав кабана, да?
Да.
У мене мішка вкрав, поки мене вдома не було. Було діло?
Так я спитав.
Ну, камери відеоспостереження тебе зафіксували, <laughs> що ти у мене був. Спитав, звісно. Калюха вчора брав комусь мішечка. А кому смалив? Комусь із знайомих?
Да.
Да. Так що, друзі, мішок рулить. Хто там каже, мішок це фуфло, то, друзі, мішечок це сила. От. І хто спробує мішечок, то той від мішечка не відмовляється. І славнозвісне миргородське сало, хто не розуміє і не знає, воно також смалиться з мішком. Ну, а там уже у людей є свої секрети. У кожної людини є свої секрети, у нас їх немає, тому що у нас один єдиний варіант. О, це намазуємо, спочатку посмалили, потім помили, потім намазали олією, потім положили мішечок і через мішок проходимо горілкою, щоб він починав тліти. Чим більше ми горілкою ходимо по мішку, тим ми робимо темніше. Ну і ще залежить від самого мішка. Теж мішки різні. О, так що отак. Он. Буржуйка наша кочегариться. Думав поміняти трубу. Все. Коштів у нас на даний момент. Все жалько, але треба її буде по-любому міняти. Трошки відрепетірував. Саме головне, щоб не робити великий газ. І буде все нормально. Тобто все чин-чинарем працюємо. Я думаю, ще якийсь місяць протягнемо. На вулиці у нас отака зараза, все позамерзало. Просто капець. Воно патрону одному по барабану. Да, Патрик? Воно хтось їздить, чутно, як воно тріщить. Вчора сніг, потім був дощ, все пороставало, все позамерзало і доволі така ситуація на дорогах, особливо на маленьких вуличках, таке як у мене, то трошки критично все стукає, тріщить, по днищу тарабанить, ну але ж нічого, їхати треба. Так що, друзі, зараз лечу передіватися, передіваюся, потім дівчат везу в школу. Ну, а потім вже буду патрона годувати таранчуком, да, Патрик? Чи що? Кажи, кажи всім привіт. Каже, я патрон, я хороший собака. <laughs> Хороший, кажи. Ой. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Погнав. Всім гарного перегляду. Не забувайте поставити лайкосик і написати коментар. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Ми, бійці 72-ї бригади, перебуваємо на Донецькому напрямку. Для виконання умов бойового завдання в умовах бездоріжжя потребуємо в авто. Звертаюсь до справжнього патріота, волонтера, небайдужого українця Шелудька Сергія з проханням допомогти нам з авто. Слава Україні!
Героям слава! Трошки примерз, да? А? Чуєш, а як він називається? Нісан? Ні, це не Навара. Ні, воно якось там по-іншому називається. Якийсь Нісан, ми з Толіком дивилися. Якось називається по-іншому. Так що підняли нам хлопці задочок. Не, ні, чого? Диви, наскільки піднятий. Підняли, додали нам ресори, хотіли ставити подушки. Так що дякуємо Роману і Оксані Ціпку. Все у них на території. Територію знімати не будемо, але хотіли подякувати за те, що також вони там поміняли якісь салінблоки, все. Машинка доволі така непогана. Ми її взяли в кредит поки.
На неї ще збір не об'являли, але якщо вона підійде морській піхоті в 35-ту бригаду Кисілю Степану, зараз я скину йому фотки, то збирає вже Анна Науменко, ну, а ми підтримаємо і доукомплектуємо, перезуємо. Резину ми вже замовили, резина вже є. От, цю резину, яка у нас знаходиться на цьому апараті, ми її зможемо віддати комусь безкоштовно. Це ж ми таку вже одну відправляли чи ні, резину?
А таку?
Да.
Ні.
Ні? Ні, чітко. Чітко піднялося, все. Ні, а заводиться взагалі як сірник, скажи.
Да, чітко заводиться.
Та й вона скільки стояла, джинько, вообще бомба. Такий кунг. Ну, є думка, якщо треба, то ми його піднімемо. Та там одна ж сторона підклеєна.
Ні, замикається.
Да. Так що піднімемо для того, щоб можна було хлопцям всередину залазити і сидіти. Я думаю, сантиметрів на 30, щоб підняти, отакого. Отак. І вона буде набагато вище і буде все нормально. Купити нормальні циліндри, доточити сюди і все буде добре. Так що, отакий Джонік. Отакий Джонік з миру по нитки Путіну петля, але ми вже фактично назбирали на Mitsubishi, як він називається?
Паджеро вагон другий.
Pajero Вагон другий. Так що завтра, можливо, заберемо. Там залишиться нам ще тисяч 30 добити на нього. І все буде добре.